Двері третього плюс класу, чорна фурнітура, підсувальний замок, чорна фу-, накладки чорні, чорна броненакладка, утоплена всередину, щоб її не вирвали від, звідти, вона захищає циліндр від зламу. Така стильна ручка. Ця ручка, вона йде китайського виробництва, але дуже якісна. Вона три тисячі з копійками коштує гривень. Е, ну, вона дуже якісна, тому що оригінал такий він під десять тисяч коштує. Ну, вони не уступають. От, е, красиві ручки в чорному кольорі, красиві ручки в золоті такі, ну і, і в хромі, і також в бронзі. Масивна і така, е, ну, крепка ручка. Е, дивіться, тут у нас, е, сірий колір, чисто гладка панель, тобто без рисунка, без нічого, чисто гладка. І ці двері, вони нестандартного розміру. Мають розмір два метра сорок п'ять сантиметрів. Стоїть коробка від неї, зараз покажу вам. Така коробка висока. От, наприклад, покажу вам, який в мене рост метр сімдесят п'ять. Де я? Ага, отут. Отут я, а оце далі трошки незручно знімати одною рукою, а це далі коробка йде. Тобто вона висока така. Білий притвір, тобто це з квартири буде видно на коробці, білий притвір. Снаружи вона сірого графітного кольору, а ізнутрі буде білий колір панелі. Отвори, товщина коробки тут п'ять міліметрів. Ну, ці двері вони зроблені на основі дверей четвертого класу. Вуха монтажні, вона е, встановлюється, сюди забиваються штирі і приварюються на сварку. Тобто такі вуха, тут їх по п'ять з кожної сторони, тут, тобто десять точок кріплення. В бетонний проєм вона буде ставитися. Отакі от двері нестандартного розміру. Там вон далі стоїть взагалі маленька, метр вісімдесят двері. Ну, я вам другий огляд покажу на неї. Дякую всім за увагу. До побачення.